Моя рідна батьківщина має назву Україну. Мене нація своя, українка мами я. Є у мене рідна мова, де країнське кожне слово.
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Ми це одне єдине, ми це родина, ти і я дві сторони України, та Україна в нас одна.
Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина, за нами правда, скоро згине зло, непереможна наша Україна.
Україна незалежна, Україна незламна, Україна сильна, Україна понад усе.
Щасливі діти живуть в Україні, усмішки наші, як птиці стрімкі. Запам'ятайте цю пісню віднині, на Україні всі діти зірки.
А в небі сонце світить, як і веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок.
Нехай летить наша пісня по світу, нехай не буде у світі війни.
Піснями діти врятують планету, Талановиті всі діти землі. А в небі сонце світить, як і веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. А в небі сонце світить, як і веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами, цю пісню тата й мами.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть цю годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Україна, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою йди, де живемо я і ти.
Лунає пісня солов'їна, і вітер виє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Послухай, брате, українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, одна земля у нас, однак. Ми з вами то одне єдине, ми – це родина, ти і я, дві сторони у України, та Україна в нас одна. А ми усі сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всім куточкам всеукраїнської землі. А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов.